Друзі, чому я люблю камелії? Бо вони цвітуть навіть у листопаді. Подивіться самі. Яка краса! Ну, звичайно, дуже сильних морозів вони не виносять. Це сорт ось такий. Але, <laughs> якщо дуже захотіти, можна їх висадити десь поблизу будинку, тому е, тоді вони будуть більше тепла мати. Ось є біленька. Хоча тут температура знижується взимку на о, або до а, десь мінус дванадцяти. Не дуже надовго, але який красивий кадр. Так що ось осінь, щоб ви не думали, що я знімав влітку. Осінь і камелії квітнуть. До речі, бачите, які красиві, корот... ну, низькорослі камелії, вони бутончики. Так що камелія дуже класна квітка, між іншим. Але з приводу температурного режиму треба подивитися конкретно кожний сорт окремо. Тому що навіть, до речі, є ці а, різні сорти. Тому красота.